Ми, по суті, забезпечені газом на певний період, але ми повинні імпортувати, щоб було, були запаси на всю зиму. І більшу частину газу наразі імпортує саме державна компанія «Нафтогаз», це близько сімдесят п'ять відсотків всього імпорту. Ще цікаво, що інша державна компанія, оператор газотранспортної системи, так само почала імпортувати природний газ. І нагадаю, що в жовтні Кабмін зобов'язав, поклав спеціальні обов'язки на оператора газотранспортної системи, і протягом опалювального сезону компанія має імпортувати триста сорок мільйонів кубометрів газу. І, що також цікаво, приватні компанії у листопаді імпортували понад сто шістдесят мільйонів кубометрів газу, і це рекорд для приватних компаній за останні два роки.
А чому вони імпортують?
Насправді ситуація проста, пояснення просте, тому що ціни вигідні. Після російських атак у жовтні ціни на внутрішньому ринку зросли вище європейських, спред, різниця оця між українськими і європейськими цінами досягла десять євро за мегаватт-годину, і імпортувати газ стало комерційно вигідно.